Джон Толкін друкував свою трилогію «Володаря перснів» двома пальцями. Отако. А це, наскільки я пам'ятаю, близько 2000 сторінок. Так що невміння чогось робити абсолютно не стримує талант. Тільки йди і роби.
Саме так і розшифровуються перші 4 букви нашого каналу. Йди, роби. І ми робимо. Тут гімна не радять, бо це популярна літературна.
Безспойлерно.
І капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?»
Та-дам!
Та-дам!
<laughs> Сьогодні у нас абсолютний бестселер в жанрі романтичної літератури «Ті, що співають у терні» австралійської письменниці Коллін Маккалоу.
А хто ж така ота авторка такого бестселеру світового, абсолютного? От цікаво ж знати, хто ж така та Коллін Маккалоу? А народилася вона в 37-му році, перед початком Другої світової війни. Народилась в Австралії, в її жилах текла кров вихідців з племені Маорі. Насамперед була вона зовсім не письменницею. Хоч з 5 років вона цікавилася там літературою, малюванням, поезією. Але батьки, які ще дуже добре пам'ятали 30-х років Велику депресію світову, то вони її, значить, порекомендували, та, мабуть, не порекомендували, а просто сказали: ти давай, ото не займайся ерундістикою, треба щось більш прибильне, ото лучше на врача, чи там на цього, на юриста, на банкіра. Який актер, ти давай, ото не цей.
<laughs> Тож під впливом батьків Коллін Маккалоу вибрала медицину як майбутню професію і вибрала собі таку нічогеньку спеціалізацію – нейропсихологія. Після закінчення університету працювала в Королівській лікарні Північного узбережжя, в 60-х переїхала до Лондона, де займалась викладацькою і науковою діяльністю у відділі нейропсихології при Єльському університеті.
А потім таки психонула і написала, значить, вона хотіла писати, от все життя хотіла. І тут таки психонула, написала свій перший роман «Тім», називався він. І через кілька років, в 1977-му, опублікувала «Тих, що співають у терні». Роман зразу став бестселером, був перекладений 20 мовами. Зараз, я вже думаю, набагато більше тих мов.
Мабуть, так.
І приніс Коллін Маккалоу ту світову славу.
Тож, «Ті, що співають у терні» – це роман, який сподобається шанувальникам по-справжньому якісних сентиментальних творів. Ну так а чого ж він такий популярний, спитаєш ти? Та тому що Це історія найяскравішої, найдраматичнішої, найдовшої любові молодої дівки і, на секундочку, священника.
Знала Колін Маккалоу, про що треба писати, щоб читачі з усього світу почали просто розривати в пошуках цієї книжки у своїй місцевій книгарні.
Ну, скажи.
Якось трошки перекласти, чи хоча б хоч трошки окреслити для тебе сюжет, це просто неможливо, тому що тут така епопея довжиною в ціле життя. Просто знай, що на тебе чекає безліч класно прописаних, дуже добре прописаних персонажів, історія декількох сімей, так, як у Маркеса, все правильно. І кілька оцих любовних ліній, які, ну, я не знаю, які доведуть твою таку ласу до коханнячка українську душу, вони її просто не доведуть, а порвуть на шмаття.
Носовичка далеко не ховай, як будеш читати. Краще отако зразу постав собі пачечку серветок, тому що кожні 10 сторінок будеш витирати свої сльози. Мені так сподобався цей роман, це щось з чимось. Ну, він читається дуже легко, він простий, але при тому він настільки витончений, про кохання. От мені здається, знаєш, типу, людина, яка після алгебри за 6 клас не відкрила жодної книги, треба прочитати, от почати читати от саме з цього роману. Буде таке, типа, о, так якщо вся література така, то я почну читати, знаєш? Ну, 100%.
100%. А якщо, можливо, ти там ностальгуєш за своїм першим коханням чи за тими неповторними бульбашками в животі, ті, що співають у терні, подарують тобі це відчуття. І там, насправді, не тільки про кохання, дуже багато класно описаної драми. Перипетій просто, ну, ти через от тут десь ти вже будеш забувати, що там було на початку, і все нормально. Ти от читаєш і звикаєш до персонажів, і раптова смерть котрогось з них тебе просто збиває з ніг. І це не спойлер, <laughs> дивись. Тут, я ж ти кажу, ціле життя, і за 80-100 років <laughs> хто завгодно може померти, тому...
Я знаєш, що подумала? Ця книжка, це як, типу, от в кіно «Титанік», а в літературі ті, що співають в терні, з атмосферою один в один.
Так. Ті, що співають терні. Оце оця історія кохання, яка ти просто, боже, я читав, я мужик з бородою <laughs> нижче колін, читав і мало не плакав. Зачитався в смерті, потім Лізки сказав, дякую, що порадила, все. <laughs> Тепер я зрозумів, чого це такий бестселер, дякую.
Є дослідження одного англійського, лондонського університету, що, типу, кожні півхвилини десь на планеті хтось купує книгу «Ті, що співають у терні». Я не <laughs> знаю, правда це чи неправда, але масштаб вражає, ну реально.
Цікаво, що назва роману походить від якоїсь кельтської легенди про пташку, яка буквально з перших хвилин свого життя шукає ідеальний для себе, шукає ідеальний терновий шип.
А знайшовши його, протикає себе ним і, вмираючи, співає найпрекраснішу пісню із коли-небудь чутих. До 1977-го про цю пташку немає ніяких згадок ні в якій літературі, так що цілком можливо, що Колін Маккалоу її просто вигадала.
Ой, та яка різниця, правда чи неправда? Це ж такі страсті. Знаходить шип і протикає себе ним.
І протикає себе ним.
І співає.
І співає.
Ну, блін, це навіть вигадати таку легенду, це який треба мати талант, тому що на цій легенді базується, в принципі, весь роман.
Ну та, це клас. Так, давай бистренько, що там з кінчиком?
1983-й вийшов міні-серіал одноіменний за цим романом, і ми його, друже, не подивились, бо <laughs> сама Колін Маккалоу назвала цю адаптацію цілковитим блювотинням. Це в лапках, це цитата. Я, звичайно, знаю, що загалом всі письменники не задоволені адаптаціями своїх творів в кіно, але в неї мені оцінка дуже сподобалась. Ну, прямо оригінально. Цілковите блювотиння. Все зрозуміло.
Її перший роман «Тім», отой, що вона перший написала, от екранізація цього роману їй сподобалась, бо вона була консультантом під час зйомок фільму. І роль оцього Тіма в цьому фільмі зіграв на той момент дуже-дуже-дуже молодий, юний і зелений Мел Гібсон. Це була друга роль для нього в кар'єрі в його.
Ті, що співають у терні. Мега популярний роман. Можеш спитати в своїх батьків. Я тобі, до речі, скажу, що я прочитала цей роман після того, як мені порадила його прочитати мама. І мені здається, що не прочитати його – то вже гріх.
Ми дякуємо тобі за перегляд, за вподобайку. Та вас тут уже тепер так багато, що ми вже починаємо відчувати оті перші бульбашки в животі.
Не забудь про коментар, бо саме він просуває наші відео і дає нам таке солодке відчуття спілкування з однодумцями.
Пам'ятай, хто ти є, люби себе і близьких, допомагай усім і поважай те місце, де ти живеш. А, здрастуйте, чого зібралися? І читай, бо ми прочитали.
І нам ой як зайшло!